Доброго часу, підписники, друзі та мандрівники Ютубом. Ви на каналі про різні цікаві ретро та колекційні речі «Південний пошук». Так, і сьогодні у нас огляд, огляд знахідок з інтернет-барахолок. Як бачите, переді мною багато посилочок. От так співпало, що забрав я їх, в принципі, в один день, тому якраз будемо сьогодні розпаковувати. Ну, а деякі предмети мені прийшли трішки на декілька днів раніше, то я вже покажу їх розпакованими, що мені прийшло. Тож, давайте будемо починати. І перше, з Національного банку України, ось така монетка, Служба зовнішньої розвідки України. Ой, знаєте, сайт Національного банку хоч вів там вже реєстрацію по банк ай ді і тому подібне, але ну, мені вже ото не хочеться о десятій ранку ото приймати участь в тих конкурсах, перегонах. Ну, можливо, хто бачив, я навіть знімав відео, як відбувається там купівля. Воно начебто стало краще і трішки простіше, тому я от коли згадую, я час заходжу на сайт, якщо щось є в вільному продажі, то купую. От якраз Служба зовнішньої розвідки була у вільному продажі, вона вже, ну, її вже перший, перший реліз був давненько, вона вже в багатьох є. Ну, я зараз якраз придбав. Так, номінал у нас п'ять гривень, ось так вона виглядає в сувенірному блістері. Так, і що у нас? Тираж до сімдесяти п'яти тисяч. Бачите, якось раніше вони монети випускали там п'ятдесят тисяч, тридцять, двадцять, а тепер вже до сімдесяти п'яти. Ну, нічого страшного. Так, друзі, і ще Стретон. Хто дивиться мій канал, знає, що я дуже полюбляю цю фірму. Зараз зроблю вам вставочку. Це те, що прийшло там буквально днів, ну, мабуть, шість тому. А я продовжую полювати за компанією Стретон. І сьогодні у нас знов тримач для губної помади. Ось такого плану, емальки, ось така пташка зображена. Ну, бачите, надіюсь, вам видно, що є, є ось такі якісь царапинки, потертості. Є тут сходи позолоти. Так. І є навіть ось тут невеличкі по куткам скольчики самого скла, скла дзеркала, на жаль. Ну, такий стан. Так само все Made in England, Stratton, серійний номер. Ну і от в такому стані він мені на сайті Віоліті за двісті гривень. Я його придбав. Хто бачив мої минулі відео, то там були, ну, в кращому стані, вони трішки дорожче коштували.
Але теж нормально, як колекційний експонат, в принципі, можна відновити. Ну, так, ну і зразу зроблю спойлер. Стретон у нас в цих пакуночках ще десь є. Тому що я замовляв. А давайте розпочнемо відкривати з от такої маленької. Це у нас взагалі має бути з Аліекспресу. Так. Це, як їх ще, ювелірні рукавички. Тож зараз приміряємо і все. Тепер я буду випуски вести у таких чудових білих рукавичках. Головне, щоб вони не були на мене великі. Ну, дивіться, якраз мій розмір. Та все. Далі оглядаємо все в таких рукавичках. Вони там коштували ще зовсім копійки. До одного долара, там щось вісімдесят центів, мені здається. Ну так, вирішив спробувати, знаєте, дивлюсь різні відео. От, люди там трогають ці всі предмети, монети в рукавичках. Думаю, ну ладно, окей. Можливо, і мені для чогось знадобляться. Так. Що ж, давайте розпочнемо з цієї посилочки, бо я начебто здогадуюсь, що тут має бути по формі. І це якраз те, що я дуже-дуже таки чекав. Тут у нас так, це воно, це воно. Це має бути дуже класна річ. Так, обережно, щоб не пошкодити. Тут має бути оригінальний чохол. О, є. Так, друзі, хто бачив там одне з недавніх відео, у мене вже був такий чохолчик. І тут, опа, так, портсигар від Стретон. У-у-у, які емальки. У мене був такий з двома лебедями, дуже гарний такого синього кольору. А ось тут зображення драконів. Клас, це туди до пари.
Стретон не перестає мене радувати. Дуже добрий стан. Клейма, серійний номер. До речі, я дивлюсь на закордонних сайтах, ну це ніби як і вважається портсигаром, але там також продають і пишуть, що це як кейс там для карток, наприклад, для грошей тих самих. До речі, воно, мабуть, буде дуже зручно і гарно. Слухайте, класно, класний стан. Рідний чохолчик. Це у нас сайт O L X і за... Ой, та ні, це не O L X, це, це сайт Віоліті, це я виграв торги, що ще плутаю. І коштував він мені тисячу гривень. Ну і плюс доставка. У, клас. До того портсигарчика буде, буде якраз. Так, давайте далі йдемо. Ось такий невеличка коробочка. Ага, і тут у нас декілька предметів. Ось. Перший це ось такий могутній орел. Отака статуетка-фігурка. Важкенька, але ну, це, мені здається, не латунь, схоже більш на, на силумін, хоча для силуміну, мабуть, і важка. Це я купив в Олександра з каналу Старовинні знахідки. До речі, можливо, хто чомусь не підписаний, то, будь ласка, підпишіться. Я, до речі, вважаю канал Олександра одним з найкращих в українському ютубі про барахолку та старі речі. Тож, будь ласка, підписуйтесь. Ну, це якщо хтось, можливо, не підписаний і не знає. А придбав я її у телеграм-каналі, ну, також старовинні знахідки. Це у нас Європа. Ось такий орел. Ну, слухайте, прикольний, дуже гарний, за двісті п'ятдесят гривень. Так, і ще одну річ я в Олександра придбав. Дивіться, який прикольний чохолчик. Так. Опа, а тут гітарка. Клас. Ось така мініатюрка.
Гарна дуже. Так, і що у нас? Струни начебто як з латуні, ось це все виконано. Ну, дивіться, ніяких ніде клейм, написів нема. Звісно, можливо, це навіть і Китай, а можливо і ні. Але виглядає досить таки гарно і взагалі цікаво. Цікава така задумка. Ну, мені подобається така мініатюрка. Так, і така мініатюрка мені коштувала чотириста гривень. Дякую, Олександр, за такі гарні предмети. Я задоволений, що їх придбав. Так. Давайте відставимо. Йдемо далі. Пакуночок давайте відкриємо. Так, а тут в нас знову Стретон, мій улюблений Стретон. І ще один тримач губної помади. Ось так він виглядає, отакі емальки, така як абстракція кольорова. Ну, слухайте, стан такий також нічого. Дзеркальце ціленьке. Стан навіть краще, ніж... Ну так, краще. Краще, ніж той, що перед цим я вам показував. Теж всі клейма, Made Stratton, серійний номер. Клас, клас, клас. Продовжуємо полювати. Так, і тут в комплекті ще й була сама губна помада, але, але це помада не Стретон. Тут щось чи Max Factor, он, чи щось таке, але також, здається, вінтажненька, старенька. Дивіться, що є на місці. Знову ж таки, можливо, хто не знає, або вперше дивиться мій канал, то ось це тримач для губної помади. І сама губна помада ось так собі сюди вставляється. Ну, слухайте, досить непоганий такий комплект. На сайті O L X такий комплект мені за триста п'ятдесят гривень вийшов.
Дивіться, як гарно сюди підходить. Навіть якщо це, ну, це точно не рідний стретон помади, але воно дуже прикольно. І по кольору, в позолоті, і по всьому підійшло. У, чудово, чудово. Я такі аксесуари люблю. Стретон це завжди добре. Так. І що, остання, остання посилочка на сьогодні. Ну, тут же я, звісно, знаю, що це така більш сучасна штучка. Це собі придбав в особисте користування. В принципі, можна сказати, для того, щоб покращувати контент. Так. Тут у нас отакий кейс-сумочка класна. Момакс. Це взагалі прикольно. Це у нас там в одному чатику по, по ретро-іграм людина віддавала, ну, зовсім там за невеликі кошти. Тому я вирішив, що ну, то треба взяти. До того ж, ну, зараз покажу. Так, це у нас штатив. Штатив для телефону, для відеокамери. Момакс, дуже класний. Ось так він виглядає. Такий складний. Класний. Я от, ну, прям ціленаправленно штативчика не шукав, хоча мені і потрібно, бо, бо я дуже сильно вже намучився. Зараз покажу свій старий. Ось от такі відео з робочої поверхні я знімаю на стаціонарному, він у мене прикріплений до робочої поверхні до столу. А от для шотиків, для на сайт зйомки предметів, то якраз такий мені і був потрібен, бо, бо в мене до цього був ось такий, можливо, знаєте, на таких ручках, але, ну, трішки-трішки незручно ним виставляти. І, як бачите, ось цей гвинтик, на який прикручується телефон та камера, він в мене вигнувся. Тож я деякий час намагався там гарно настраювати, потім вирішив, та ні, ну потрібно штативчик новий. І якраз, якраз, якраз підвернувся. Прям, прям як знав, що мені потрібно. Тож будемо покращувати контент. Друзі, ось на цьому, здається, все. Показав вам все, що прийшло, що було за ці, ну, в принципі, це за скільки? За два тижні, так? Бо у нас відоси з знахідок не, вже давно не було, то були у нас розпаковки з Японії.
Були про дуже класні мультики, таке експериментальне відео вийшло. Хто не бачив, подивіться, будь ласка, буде підказка. На цьому я вам всім дякую велике. Кому сподобалось, було цікаво, то не забудьте підтримати вподобайкою та підпискою. На цьому все. Всім миру, добра і повну хату антикваріату. До зустрічі на каналі Південний Пошук.